Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Додому з перемогою юні придністровці повернулися з шкільного фестивалю спорту. Перевір свій ВІЛ-статус у ер ка ел День відкритих дверей. Ідея може стати законом. Конкурс для молоді. Обшивці одного вагона сто років. У Бендерах реставрують музей-паровоз. Сьогодні рано вранці додому повернулися придністровські спортсмени, учасники фестивалю шкільного спорту. Він пройшов минулого тижня у Москві. Наші школярі привезли шість медалей, у дорозі провели три доби.
Столичний драмтеатр на годиннику близько шостої ранку. Тут зустрічають придністровських школярів. Вони повернулися із фестивалю спорту у Москві.
Добирались более-менее, дорога была.
Добиралися більш-менш, дорога була хороша, їхали дуже швидко, не стояли довго на митниці, скрізь нас дуже швидко пропускали. Дуже шкода розлучатися, тому що всі дуже поріднилися за цей час і стали однією великою родиною Придністров'я.
Загалом із Москви наші школярі привезли шість медалей – дві золоті, дві срібні та дві бронзові. А ще поділили перше загальнокомандне місце із збірною Вірменії.
Родину чувствую. Вот это самое главное.
Батьківщину відчуваю, це найголовніше, що ти приїхав, дихаєш свіжим своїм повітрям нашим. Тим більше з добре виконаним таким обов'язком, що все вийшло. Діти залишилися під гарними враженнями, і це найголовніше, і ми виступили добре.
Хлопавки, дим у кольорах придністровського прапору та море емоцій. Так зустрічали школярів у Рибниці. У збірній Pridnestrovie семеро рибницьких спортсменів. Батьки, тренери, дідусі та бабусі чекали на них як на героїв.
Встретили очень тепло.
Зустріли дуже тепло, батьки постаралися, все було дуже гарно, дуже скучив, два тижні в дорозі, змагання в Москві, і тут нарешті ми приїхали до Рибниці, додому, до свого рідного міста.
Я очень уже скучала по родителям, по родным.
Я дуже вже сумувала за батьками, за рідними, гордість за свою країну, за те, що я виступала не під прапором Молдови, а під Придністровським.
Очень было приятно, что когда, выходя на площадку, за нас
Дуже було приємно, що коли, виходячи на майданчик, за нас вболівали чимало країн. Це було несподівано, коли ми грали з Росією, перемогли, виграли, весь зал аплодував.
А це Дубосари. Нічне місто зустрічає своїх школярів. Тенісисти здобули золоту медаль у командних змаганнях. Ще одне золото у Дениса Барбо.
Я уже был третий раз в Москве на таких.
Я вже був утретє на таких змаганнях. В особистому заліку я посів перше місце і в командному теж перше місце. Це найкращий результат, який можна показати. Усього чотири медалі.
Конечно, очень гордимся.
Звичайно, дуже пишаємося. Дітки наші величезні молодці. Рада, що син повторив успіх минулого року. Ті самі дві золоті медалі. Це величезна праця. Дякую тренерам нашої школи. Це завдяки підтримці рідних, друзів, земляків нашої маленької країни вийшов такий результат.
Додому придністровські школярі дісталися спокійно і приїхали навіть на дві години раніше.
Роботу митного пункту Бендери-Кишинів обговорили на нараді у президента. Останнім часом на кордоні збільшуються черги, і це незважаючи на те, що нещодавно потоки вантажного та пасажирського транспорту було розділено.
Очередь скапливается до километра. Все настолько медленно происходит.
Черга накопичується до кілометра. Настільки повільно проходить перевірка. Я вважаю, ситуацію потрібно коригувати, змінювати алгоритми роботи. Вантажівки відокремили, але нервозності набагато більше. Молдавські машини проходять реєстрацію у вагончику і вклинюються в загальну чергу. До нового року кількість виїжджаючих і в'їжджаючих буде зростати.
Скоротити черги та час проходження громадянами кордону допоможе відкриття додаткової смуги руху. Питання її обладнання поки залишається відкритим.
Предварительную схему сделали, смету просчитали.
Попередню схему зробили, кошторис прорахували наші фахівці Ж К Г спільно з Міністерством економічного розвитку. Даний об'єкт оглядали на місці з головою уряду та з усіма службами. Фінансування закладено. За підсумками дев'яти місяців чекаємо на ухвалення. Після цього визначатиметься підрядник.
Найближчим часом фахівці на місці обговорять технічні аспекти. У виїзній нараді візьме участь Вадим Красносельський. Напередодні управління внутрішніх справ Тирасполя відзначило тридцять третю річницю переходу під юрисдикцію Придністров'я. Сьогодні в управлінні згадували, як усе починалося. Історіями про службу ділилися ветерани М В С. Молодих міліціонерів нагороджували, а ще був концерт. Докладніше у сюжеті.
Тирасполь поряд з У В С ветерани міліції. Напередодні була тридцять третя річниця переходу під юрисдикцію Придністров'я. Яків Чорний у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році працював слідчим.
Я тогда работал молодым следователем, и пришлось принять решение.
Я тоді працював молодим слідчим.
Самое главное, что нужно, с чего нужно начинать, это нужно правильно принять решение.
Довелося приймати рішення, і ось ці люди, які поряд зі мною зі статусом ветеран, вони ухвалили це рішення.
И вот эти люди, которые рядышком стоят со мной, э, со статусом ветераны, они приняли это решение.
Було б лукавством сказати, що не було роздумів, але рішення ухвалили відразу.
Было бы э, лукавством сказать, не было раздумий.
Усі підписали рапорти, і сьогодні ми тут.
Ну, мы анализировали.
Милиция перешла на сторону народа.
Міліція перейшла на бік народу. Звичайно, було важко, але народ вимагав, народ просив, щоб були з ними.
Роботи було дуже багато. Тоді, коли С Р С Р розвалився, злочинність піднялася. Ми намагалися виконувати свої обов'язки як належить.
Згадати, як усе починалося, приїхав міністр М В С Віталій Нягу привітав ветеранів міліції. Разом поклали квіти на згадку про загиблих правоохоронців. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого присягу склали близько чотирьохсот правоохоронців у Тирасполі. До ветеранів звернувся міністр.
Вы, верные своему долгу, присяге,
Ви вірні обов'язку і присязі ухвалили єдине вірне рішення залишитися на боці народу, захищати його інтереси.
приняли единственное верное решение остаться на стороне народа, защищать его интересы.
Був час такий, коли не було куди звертатися нашим громадянам за захистом від злочинних посягань.
Потому что было время такое, некогда было обращаться нашим гражданам за защитой от преступных посягательств.
І саме ви стали на захист, ви сформували майбутнє та правоохоронну систему нашої республіки.
И именно вы встали на защиту. Вы сформировали будущее правоохранительную
І за це ми говоримо вам спасибі.
Співробітників управління внутрішніх справ та ветеранів нагородили орденами, грамотами та листами подяки. Присвоїли спеціальні звання. Був концерт, виступали самі співробітники У В С, а ще були танцювальні номери від вихованців Центру розвитку «Ладушки».
Сьогодні в Р К Л День відкритих дверей. Приурочений він до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Там можна дізнатися про свій ВІЛ-статус, пройти експрес-тести. Подробиці далі.
Тирасполь – республіканська клінічна лікарня. Сьогодні тут робили тести на ВІЛ, гепатит Б, С та сифіліс. Обстеження безкоштовне та анонімне. На вулиці черга. Люди прийшли перевіритися, чи здорові. Юля, студентка юридичного факультету, уважно стежить за своїм здоров'ям. Каже, краще хворобу попередити.
Бонусное, что это бесплатно.
Бонус, що це безкоштовно, але й загалом це показник свідомого громадянина завжди слідкувати за своїм здоров'ям, тому що від нього залежить не тільки твоє благополуччя, але й благополуччя людей, які тебе оточують. Це твоя відповідальність.
Окрім тестування на ВІЛ-інфекцію, можна було пройти обстеження на вірусні гепатити Б і С.
Хорошо, пускай люди приходят.
Це добре, нехай люди приходять і дізнаються, тому що роками не знають нічого, як і я. Два роки в мене була хвороба гепатит, але я вилікувався. Зараз просто проходжу тест. Все добре, вже рік у мене немає гепатиту. Дякую. Раджу всім пройти і перевіритися.
Тест показав дві смужки, його треба здати повторно. Якщо він позитивний, призначають додаткові аналізи, потім лікування. Воно безкоштовне. Особливо необхідне таке тестування для тих, хто у групі ризику, кажуть медики.
У теста на ВИЧ-инфекцию нет срока годности.
У тестів на ВІЛ-інфекцію нема терміну придатності. У мене запитують, скільки тест придатний. Якщо ми знаємо, що ведемо ризиковану поведінку, є часта зміна статевих партнерів, вживання наркотиків, ми вводимо в групу ризику і повинні проходити тестування за необхідністю, тому що ВІЛ-інфекція проявляється через три-чотири тижні.
Якщо місяць тому тест був негативний, то через місяць-два може бути й позитивним.
Експрес-тестування – один із способів привернути увагу до проблеми. ВІЛ поширюється. Придністров'я не є винятком. Щороку в республіці виявляють до ста п'ятдесяти хворих. Лише за дев'ять місяців цього року вже сто тридцять два нові випадки.
Ідея може бути законом. Все, що потрібно перемогти у конкурсі. Проводить його громадянська ініціатива за підтримки Верховної Ради. Завдання – вигадати ідею для потенційного законопроєкту. Сфери різні – права людей, економіка, політика, медицина, освіта і не тільки. Учасники від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Роботи приймають електронною поштою.
Наиболее лучшие, актуальные вопросы, которые подняты в этих работах.
Найкращі актуальні питання, які ми бачимо у цих роботах. Їх автори запрошуються на очний захід, у якому молодь якраз навчать тому, як їхні ідеї перекласти на папір та підготувати законопроєкт. Ну і третій етап – це захист цих законопроєктів перед експертним журі. Головною перемогою стане та ідея з представлених на конкурсі, яка здобуде життя у вигляді закону.
Мы видим, что идеи интересные, креативные.
Ми бачимо, що ідеї цікаві, креативні, і що наша молодь дійсно хоче змінити нашу республіку на краще, зробити її більш комфортною, привабливішою для молоді. Це нас тішить, що наша молодь любить Придністров'я.
Підсумки конкурсу планували підбити до тридцять четвертої річниці Верховної Ради. Багато хто просили терміни продовжити. Наразі роботи приймають до тринадцятого грудня. Найкращі проєкти опублікують у збірнику, а деякі, можливо, стануть новими законами. Сьогодні школяр, завтра громадянин. Гасло проєкту «Діалог на рівних». Відкритий урок для випускників шкіл, училищ та першокурсників провів голова Центральної виборчої комісії Станіслав Касап. Розповів, чому молодь має ходити на вибори.
Станіслав Касап нагадав, у Придністров'ї всі важливі для країни рішення ухвалюють на референдумах. Так утворили республіку.
Когда создавалась республика, референдум одновременно на всей территории, а отдельно по отдельным районам.
Коли створювалася республіка, референдум проходив не одночасно на всій території, а окремо по районах.
Такова была специфика этого референдума.
Такою була специфіка. Проте цей референдум пройшов.
Но, тем не менее, в городах и районах этот референдум прошел, в нем приняло участие семьдесят девять процентов
У ньому взяло участь сімдесят дев'ять відсотків виборців. Із цих сімдесяти дев'яти відсотків майже дев'яносто шість відсотків висловилися за утворення Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки.
избирателей, и из этих семидесяти процентов.
Ірина Погребан на виборчій дільниці вже була, щоправда, разом із батьками. І поки що не голосувала, їй тільки цього року виповнилося вісімнадцять. Каже, наступного вже її черга голосувати.
Все-таки я живу в этой стране.
Все-таки я живу у цій країні, у цьому місті. Можна піти та проголосувати. Спочатку подумати за кого, а потім іти голосувати.
Голова Ц В К розповів, старше покоління голосує активніше за молодь. До речі, для тих, хто прийде на виборчі дільниці, приготували спеціальну покрокову інструкцію. У ній пояснюють, як діяти в день виборів.
Я пойду, так как мы молодежь.
Я піду, бо ми молодь, від нашого голосу залежить майбутнє нашої країни. І рекомендую усім ходити на вибори, щоб голоси великої кількості молоді враховувалися, і наша республіка розвивалася на благо нам та прогресивно.
Ще на відкритому уроці говорили про те, чому важливо брати участь у виборах.
Каждый голос является решающим.
Кожен голос є вирішальним. Для багатьох така думка існує в головах, що без мене оберуть, без мене вирішать, хто представлятиме інтереси громадян у Верховній Раді, на посаді президента, у місцевих радах. Але ми хочемо розповісти, що це спільна справа. Ніхто за вас це не зробить, бо кожен голос важливий. Є приклади, коли навіть один голос був вирішальним, і у нас в республіці перемагав той чи інший кандидат.
На завершення відкритого уроку Станіслав Касап нагадав, наступного року у нас вибори депутатів, а у дві тисячі двадцять шостому – глави держави. Бендери – меморіал залізничників. Нині тут реставрують музей «Паровоз». Напередодні з вагонів зняли іржаву обшивку. Її робили у сімдесяті роки, коли відкривали музей. Виявилося, що один із трьох вагонів насправді не металевий, а дерев'яний. Його випустили у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Історики, архітектори, реставратори приїхали на місце, вирішували відновлювати дерев'яне покриття вагона чи обшити його металом.
Когда конкретно построен наш, считается, что это тридцатый.
Коли конкретно побудований, вважається, що це тридцяті роки, але все-таки через те, що тут збереглася дерев'яна обшивка, можна припустити, що це один із ранніх вагонів. Найчастіше, якщо дивитися такі типи вагонів, що збереглися, в обробці залізо, а дерев'яні зустрічаються вкрай рідко. Тому є таке припущення, що це більш рання версія вагона.
Вот эту всю деревянную обшивку снять.
Ось цю всю дерев'яну обшивку зняти, підсипати балки, обшити новими дерев'яними конструкціями, пофарбувати у зелений колір. Я вважаю, що найкращий варіант дерев'яний, і ми повернули б той первісний образ, в якому існував цей тепляк. Це справжні тепляки, які перевозили людей. Вони всередині були обшиті, утеплені.
Цей вагон ретропоїзда вирішили відновити у дереві. Фрагмент старої дощатої обшивки збережуть для історії. Інші два вагони також відреставрують, там металеве покриття, його замінять на нове. До речі, один вагон вісімнадцятого року випуску, інший санітарний, часів Великої Вітчизняної. Дах та вікна на них теж поміняють. Наразі ремонтують паровоз. Його шліфують, чистять, латають металевий корпус.
На этом этапе работы.
На цьому етапі робіт буде повністю відтворено кабіну машиніста, виходячи з того, якою вона була, у тому числі важелі, поворотники, парові манометри. Такі об'єкти є унікальними для нашої республіки. Якщо ми відтворимо їхній первісний вигляд, то це буде точка тяжіння у місті. Ми виходимо з того, щоб цілеспрямовано збільшувати туристичну привабливість.
Після реставрації вагонів зовні ремонт планують зробити і всередині. Тут працюватимуть будівельники, художники, дизайнери. Потім розмістять нову виставку. Історики вже підготували багато експонатів часів революції.
Те экспонаты, которые в нем есть сегодня, на сегодняшний момент, будут сохранены.
Ті експонати, які в ньому є на сьогодні, будуть збережені, частково переоформлені, будуть додані короби, підсвічування для експонування світлин. Обговорюється питання створення фотозон у вигляді манекенів, як купе того часу, де можна буде сісти, сфотографуватися.
Реконструкцію музею паровозу продовжать дві тисячі двадцять п'ятого року.
Напередодні до Свято-Введенського Пахомієвого жіночого монастиря в Тирасполі привезли мощі тридцяти святих. У храмі відбулася божественна літургія. Православні прийшли прикластися до мощей Марії Магдалини, Паїсія Величковського, Києво-Печерських святих та інших.
Тирасполь, Свято-Введенський Пахоміїв жіночий монастир. Напередодні сюди привезли ковчег з мощами тридцяти святих.
Святые – это наши молитвенники, кто молится.
Святі – це наші молитовники, хто молиться за нас. Це життєві потреби, духовні, про здоров'я. Не у всіх виходить поїхати у далекі паломницькі поїздки, а самі святі до нас приїхали і будуть тут з нами.
Православні святині привезли із Свято-Успенської Почаївської лаври. Вона знаходиться в Україні. Тепер до мощей Святого Миколая, Марії Магдалини, Паїсія Величковського, Києво-Печерських святих та інших зможуть прикластися православні у Тирасполі.
Частички этих мощей приложиться к этой святыне.
Частинка цих мощей, прикластися до них, до цієї святині для православної людини – це дуже важливо і значно. Тим більше, коли приїжджає така святість у такий маленький храм, який тільки будується. Парафіяни, вони дуже горді і радіють з цього, бо не кожен може собі дозволити поїхати кудись святими місцями.
Они своей жизнью.
Вони своїм життям досягли святості і тому є прикладом для нас на життєвому шляху і для спасіння душі своєї. Сьогодні особливий день ще тому, що ми зустріли мощі напередодні нашого престольного свята – введення престольної Богородиці до храму четвертого грудня.
На честь приїзду православних святинь у монастирі відбулася божественна літургія. Щотижня у Свято-Введенському Пахомієвому жіночому монастирі проходить по чотири-п'ять служб. Його фундамент було закладено ще у дві тисячі третьому році, а будівництво розпочали у дві тисячі одинадцятому. Але тут досі триває ремонт. Все спільними зусиллями допомагають парафіяни.
Нам не хватает средств на.
Нам не вистачає коштів на будівництво сестринського корпусу. Немає поки де мешкати, на жаль. Ті черниці, які у нас є, вони живуть у себе вдома або винаймають житло, але приходять щодня і несуть своє служіння.
Прикластися до мощей тридцяти святих можна в будь-який день. Православні святині залишаться в Придністров'ї.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.